Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки, друзі. Тільки зайшли в ліс, воно машина ще стоїть. Ну от. І одразу знахідки. В тебе там також воно біле стоїть. Ну от. Ми вже воно декілька підберезників. Біленький один, а от ще один біленький. Гарний такий. Ху-ху. А, де? Отам де Жека, да, ще один білий.
Ага.
Ну, от.
Більба, йди сюди.
Зараз ми знаходимось на Прикарпатті. Так, а де? Ну Жека збив вже, воно. Ха. Ну нічого. Вчора були у горах, бачили, да? Знайшли, непогано знайшли, біленьких, але ото все, що ви бачили, більш нічого. Там треба трошки почекати. От, поїхали подалі від гор, ми десь знаходимося кілометрів з 10, напевно. Гори попереду нас. От. І тут я дивлюсь, що дощики пройшли гарні, та вони зараз кожного дня йдуть. Ну, а нам якось везе, да? <laughs> Приїжджаємо до лісу і ну...
І нема дощу.
Да, і нема дощу. Сподіваюся, так буде і сьогодні. Ну, якщо ні, то одягнемо дощовички. Це таке. Так що подивимось сьогодні, які у нас будуть знахідки. Ну, як завжди, саме все побачите. Мухомор? Ага. Заберемо цього грибочка і підемо далі. О! От такий красень. Видно, друзі, що тут пройшлись. Ну, ми тільки зайшли в ліс. Ну, з краєчку тут точно грибники були. Бо видно, ніжки порізані. О, підемо далі. Як я завжди кажу, що кожен грибник свій гриб да знайде. Воно сіро-рожевий мухоморчик. О! Якщо ми вже декілька знайшли, то знайдемо іще. Впевнений. А Іріша, вона каже, не чутно на камеру, що різаних ніжок дуже багато. О! Ну нічого, Іріш. Подивись уважно, все рівно. Пропустили, а далі підемо вже вглуб лісу. Воно ще стоїть. Трошки поїли. Шапку самого, сам гриб гарний. А тут що? О, тут, бачите, зірвали грибочка. А поруч цього і не побачили.
Тільки вимкнув камеру, а от ще біляк стоїть. А. Ой. Ох ти що ж таке, а? Ніжка так зачепилась там за коріння і надломив шапку. Жека, йди до нас. Тиша така, да, сьогодні? А де Більбоніс?
Та на стежці сидить.
На стежці? Воно, бачиш вже.
Ну, два.
Два? Ага. Ну то.
Один.
Та гарно, слухай. Але уявляю собі, да, скільки тут було.
Там такі ножки зрізані, такі, отакі.
Ого, <laughs> чого собі. <laughs> Собакени спали в машині десь годину більше. Ми десь проїхали 65 кілометрів від Франика. От ще не прокинулися, тільки починають бігати. <laughs> Більбонісу вже взагалі гарно. Так що все добре. А воно не вимикає камеру, друзі. О, от ще білий. Ну це ніжка. Шапки я і не бачу. Ну це може бути і звіри. Ось з краєчку трошки є. Теж гарно. Зараз вже заходимо в сам ліс. Ух ти, Ріша, два біляка. Три, чотири. Та, ти що? От бачите, там, ну як їх не побачити, а? Воно, один, другий, третій, і воно там четвертий. Ну як їх не побачити, а? Я же кажу, що тут, пробігають по краєчку ліса, пару кошиків збирають. Ну це буквально ми відійшли, ну воно видно ще метрів 10. Ну так. Так що, як я і казав, біленькі сьогодні будуть. Гарні гриби.
Бачу шляпку, не бачу, де ніжка.
Що, шапку знайшла, а ніжки нема?
Підосичника.
Підосичника?
Ха.
Ну то.
А ніжку не бачу.
Гарно. О. Ух ти, да, підосичник. Слухай, ти такий розмір шапки, то.
Угу.
Ну, може сьогодні знайдемо.
І ось підберезники ще знайшла.
Тут?
Ну там, там.
Ух ти. Іріша там дивиться біля тих білих. А я відійшов трошки і бачите, ще один. Який красотун, а?
Щось така тиша трошки лякає. От точно буде гроза сьогодні.
Думаєш, всі поховалися?
Що поховався?
Всі поховалися, кажу.
<laughs> Забираємо ці гарні гриби. Бачила той ще? Гарний, да?
Такі красиві.
Ну, та ти що? Так. І зараз того четвертого заберемо. О. Отаких три штучки. Де він? А, він тут у мене. Так, де він там? Та ні, гарно. Мені подобається, взяли вже трошки більший кошик я і Ріша. Тому що декілька походів тому з зимовими кошиками пішли, да? Місця не вистачило, то сумку складали. О, гарний. Гарний вже початок, да? Запашний такий.
Угу.
Ох, який здоровенний мухомор. Сіро-рожевий, бачите? Ого. А поруч з ним біленький грибочок. А ну-ка. Ай. О, отакий гарний. І тільки вимкнув камеру, а тут поруч ще один, я його не побачив одразу. Воно, бачите, мухомор сіро-рожевий стоїть, а це грибочок. Тільки що покликав мої десь метрів 50. Міріша з собакинами. От ще біленький грибочок. А от зараз покажу вам ще один. А, гіляки незручно. О, о, от такий ще красний стоїть. А воно під листиком ховається ще один. Отако. Заберемо цей. І якщо я не помиляюсь під листиком, зараз побачимо все. Разом з вами. Ні, не помиляюсь. Ще один грибочок. О, який гарний. Та ви що? <laughs> Оце мені подобається. Воно два сіро-рожевих мухомора стоять. Ох, комар'йо лізе в уші, вуха. Так, до кошика. Цього заберемо. І йдемо далі до наших. Почув голоса, то той Іріша, а вони до мене вже підходять. А от ще один.
Грибочок, його теж заберемо. Не знаю, що там у Іріші зі знахідками. Тут непогано є. Ти до мене йдеш? Іди, тут гарний гриб такий, сфоткай його з ручкою. Не, воно. Ах, який красень. Бачите.
Більба!
Жикльон, я тут.
Буся!
Гарний, да, грибочок такий?
А бачиш, він з ручкою.
О, до речі, ручка на Марсика, от треба там подивитися ще.
Угу.
А в мене тут теж грибочок. Зараз, друзі, незручно трошки. О, отакий. Біляк. Гарний. Ху, Іріша позаду мене. Каже, ще 4 гриба знайшла. 5? Тьху, друзі. Оце так так. Завжди кажу, ну, кожен грибник свій гриб дознайде. Ну, 6.
Вже 6.
<laughs> 7. Все. Капець. Покликав тебе. Всі мої гриби знайшла. <laughs> Ні, а я би... До речі, Іріш, я йшов прямо туди. Я б от там, де ти стоїш, я туди би не пішов би. От чесно кажучи.
Ага, тут.
Ах, йо-моє.
А може ще треба, дивись.
А де? Я хоч один. А, один бачу.
Один.
Воно. Да, покладу кошика, бо тут. Воно, бачите, друзі, один.
Дивись. Он. Он.
Так, оце один, он, який.
Угу.
І там ще. Ух ти, там такий гарний.
Так отож я так на нього.
Ти шо?
А ось ще один. А он ще один.
А ну да, я глядачам покажу. От. Так, обережно. Он, бачиш, хтось збив маленького білого. Так, я його одразу заберу.
Угу.
О, стоїть.
Ось справа.
Який біляк. Де?
Он далі два.
Ага. Далі два бачу. А он ще один. Воно.
Та я ж на нього показувала.
Ага. Тут ще два. Один. І от другий. Так. Ну, біленький. Оце азарт. Оце грибалка. Іріша мені квест влаштувала. Каже, що от оце перший грибочок, що я вам показав. І каже, десь поруч тут ще два вона бачила. Точно бачила, чи?
Я скажу, що це мої гриби.
<laughs> Каже, я ж кажу, що це мої гриби. Ну да, от. А я твої гриби і не бачу. Ну і де вони? Друзі, ви бачите на екрані чи ні? Я ні.
Тю. Ну, потім підійдеш, подивишся, тому що я дійсно не бачу Ірішу. Чи Іріша так відвлікає мене від пошуку грибів. Да-да-да. Каже, йди там, я там точно бачила, а сама вона шукає ще. Зараз ще знайде, поки я тут буду лазити там, де і нема грибів. Воно, бачите, гриб стоїть. Вона ж говорить, я ж кажу, що десь там. Десь там ти показала мені зовсім в іншу сторону. <laughs>
Ти позбирав там гриби?
Ні, я не позбирав. Я поки дивлюсь по сторонах, де що росте. А. Ой, які, а? Краса.
А, ось ще.
Де? Куди ти мене послала шукати?
Та о.
Подивись на мене. От в ту сторону.
<laughs> Я там теж бачила.
А вони з цієї сторони. Від кошиків. <laughs> Вон он, що Іріша під ногами пройшла.
Та я бачу.
Бачила? Так, цього до кошика, друзі. Ну, давайте позбираємо разом ці грибочки. О, то тут два їх, Іріша. Це один, це другий. О! Потім почіпаємо. Все капає на голову комар'йо лізе. В рота, в вуха. А? Да-да-да, бачив, бачив, гарний так. Але, повторюсь, грибне азарту щось з чимось. Воно там попереду ще два. Воно ліворуч від мене ще один стоїть. Хо-хо-хо. Так. О. Хрустяши. Так. Ну, з цього кута його і не видно того гриба. А він там є. Воно. Який гарний. Як воно, а? Хо-хо. А. Теж з ручкою. До речі, показував на оті два, що я перед цим зірвав. Так що це точно працює. А це що? Червонячок що? А ну. Да, я його зірву, бо він трошки надкусили його. Гарний. О, підберезничок. Зараз подивимось. Поруч ще. Тут поруч хащі. За Жекою треба дивитися. Жека! Жекері!
Ти диви на нього, а? Біжить? Угу. Отакий. Ну чого, гарний.
Туди в хащі зайдемо.
В хащі? Ну, можна трошки, буквально метрів на 15. Якщо є підосичники, тут підосичники ростуть. Якщо вони є, то вони будуть одразу. Якщо ні, то повертайся, Іриш. Ну і от тут ховається ще підберезник. Ну воно трошки далі, такий самий стоїть. Гарний гриб. Подивимось навколо. Що ще тут є? Тут кошика залишу. О! Отак от. Ти щось сказала? Каже, може, зібрали. Може. Тобто нічого нема там. Є Жека? А от ще підберезник. Ну я не цього бачив. Воно він стоїть. Бачите, я палиці показую. Так, а воно ще один стоїть. Іріша трошки далі пішла, я думав, що вона повернеться. І ми разом підемо. Я до чого? До того, що повернусь до кошика, позбираю ці гриби і підемо далі, бо Іріша вийде десь метрів 50 по цьому ярочку, десь там вона вийде. О, ще один. Так. О, Марсюш. Ага.
Знайшла підберезник.
Забирай.
Там є ручка.
А, оце я бачив. А вона, бачиш? Диви, який ще стоїть. Що таке? Гіляка напала.
Так.
Ох, ці гіляки такі. Неслухняні. О! А ну зараз. От таких ще два. Гарних грибочка.
А це такий покрутило його.
А гарний чи ні?
Ну гарно, да, але ж
Ну забирай, якщо гарний. Якщо ні, то залишай. То, що він його покрутило, то нічого страшного. Подивився навколо, ще декілька штучок. О, а ну. Отаких. А праворуч від мене теж стоїть або підосичник, або підберезника. Ну. А це що? Ні, це мухомор, а це підберезник. Воно сіро-рожевий мухомор. Там ще один стоїть підберезничок. Воно, ховаються ще два. Ось не пролізеш до них.
А в тебе щось є? Це я обійшов ото сіро-рожевого мухомора і з іншої сторони ще два грибочка. Ну цей не дуже. А оцей заберемо. Цей гарний. До речі, там, де ти стоїш, трошки вперед пройди. Там можуть бути білі. Тут попереду такий участочок і дуже часто зустрічаємо тут біленькі гриби. І так і є. Марсик, не почови біленького. Відійди, Марсюша. Дай я глядачам покажу. Відійди. Воно. Тут треба уважно навколо подивитися, може ще щось буде. Трошки поїли його шапку, але то нічого. Ух ти, як сидить. Гарний грибочок. Останнього білого я знайшов от за пеньочком цим. Обійшов, а тут що, ще один білий? Ану. Та, друзі, ще один біляк. Ну, я ж казав, що тут ми дуже часто зустрічаємо небагато, отак от по 2-3 штучки білих. Тут така невеличка грибничка, напевно. Багато їх тут ніколи не буває. Залишаємо це місце. Йдемо до наших, бо вже вдрапали. Щось чув, що підберезників знайшла чи що. Де ви є? Ага, ого. <laughs> Ледве чутно. Ух ти! Ну вони старі, напевно. Але, друзі, ну це картина. Да, старі. Але вам покажу, а? Як вам? <laughs> Ну і поруч з ними. Воно. Ще стоять. Один, воно другий, третій, четвертий. Воно п'ятий. Така ніжка товста. Що, а може це і білий? Ні. Та ні, не білий. А ну, ні, це підберезник, але така ніжка. Ну, зараз подивимося, якщо гарний, то візьмемо. Гу, гарний візьмемо. Ну, штук 10-15 підберезників, я їх не рвав. В основному старі, йди подивись. То просто така сімейка, цей гарний такий товстоногий. Воно один, тут чотири. І там ще бачили, да? Іди подивись.
Бачиш які. Ну тут, до речі, оцей може гарний, і там ще один. Теж може гарний.
Жека, йди сюди.
А ну зараз оцього зірвемо. Ні, оцей гарний. Ну ті два нехай залишаються. Ух ти, а це що? Такий підосичник альбінос.
<laughs> Такий прикольний, так?
Отако, такий цікавий, да, грибочок?
А ось ще.
Ще один. О, збирав воно ще. Так. Ну ці вже молоденькі такі.
Ну.
Ти ба?
А он ще два.
Вон ще. Так. Гарне містечко таке, да?
Угу.
І диви, які.
Біля Жики старенький.
Старенькі, да. Опа. Які молоденькі, а?
Угу.
Як вам? От побільше б таких. Ще декілька штучок. Ого, ножище там. Та що ж таке? О, ну так півноги землі було. Ох, і ховаються вони тут. Бачите грибочка?
Така шапка коричнева.
<laughs> Ну,
Він там вливається прямо.
отакий. Щось ховається, схоже шапкою на підосичника. Так, де він тут? Десь тут я його бачу.
Так, я бачу.
Підосичник? Так, друзі. О, отакий красунчик. Невеличкий, але дуже красивий. Такий матовий колір шапки. Красивий грибочок сховався. Заберемо цього красеня. Ух ти! Будемо, напевно, зараз виходити на лісову дорогу та йти до машини. Гарний настрій такий. Собаки побігали, грибочки зібрали. Супер. Підійшли ми до машини, почікали грибочки. Гарно. Ну, практично кошик білих і практично кошик підберезників. Гарно, гарний похід сьогодні, друзі. Гарний настрій. Але будемо їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.